сорок вісім, сорок п'ять.
Кажу, давай гроші мені на допомогу, він не дав.
Хай скаже, чому він ножа носить.
Вона зайде в автобус, і всі бійці покажуть посвідчення.
На камеру.
На камеру.
На камеру. Всі знімуть шльоми і покажуть посвідчення.
І далі їдете
І він особисто ножа заховав в автобусі.
Якщо ви не хочете, щоб перевернули зараз.
Він особисто, я
Ніж входить в комплект Беркута, заспокойся.
Спокійно. Спокійно.
Спокійно, без
Давайте зараз ми все Спокійно.
Все нормально. Я знаю, що Беркут нервничає тільки тоді, коли він в меншості, тому...
Звичайно, да, да, да. Памперса ходить.
Це я був, коли я був міністром, я вас в такі ситуації не ставив. А зараз ви просто звірі, конкретні. Тільки в формі.
Яка влада, такий Беркут.
Але хочете їхати додому? Спокійно, нема питань. Народний депутат показує посвідчення, і ви їдете.
Так, так, так ми просимо вже. Декілька годин просимо.
Кожен з них покаже
Мало того, тут є люди, які били Майдан особисто.
Сфотографуємо кожне посвідчення.
Так, так, покажіть посвідчення.
А? А хто у вас тут?
Так покличте по рації, по телефону.
Вже покликали.
Сфотографуємо кожне посвідчення, після того вас відпускаємо.
Я.
Ви можете зробити так, щоб посвідчення переписали, надали посвідчення вам.
Не мені, народному депутату Луценко Ірині Степанівні.
Або так, і все. І тобто,
Оце й мова йде, хлопці, я мозги маю.
Так, так.
Треба, щоб це зафіксувало на камеру.
Зайде депутат,
Показати
зніме на камеру, і після того можуть їхати. Без цього кіна не буде.
Кожне посвідчення треба зняти.
Давай. Хлопці, давай, а що тут?
А то вже подивимося.
До ранку хай стоять.
Так, будемо.
Це ж не складно вийти, сфотографувати.